Привіт! Мене звати Ігор Кулик. Сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Украина Сейчас» продовжують традицію, тож і цього разу будуть наші підсумки тижня. Ми вам нагадаємо головні факти останніх днів та їхні деталі. Сьогодні новини за період з 18 вересня. 18 вересня президент Володимир Зеленський прибув із робочим візитом до США. Спочатку голова держави відвідав українських бійців, які проходять реабілітацію у Нью-Йорку. Наступного дня Зеленський виступив на засіданні Генасамблеї ООН. У найяскравішій частині його промови йшлося про недопустимість таємних угод з Росією щодо України.
And I am aware of the attempts to make some shady dealings behind the scenes.
Мені відомо про спроби укласти якісь тіньові угоди за лаштунками.
Evil cannot be trusted.
Злу не можна довіряти.
Ask Prigozhin if one bets on Putin's promise.
Запитайте Пригожина, чи варто довіряти обіцянкам Путіна.
Please hear me.
Будь ласка, почуйте мене.
Let unity decide everything openly.
Нехай єдність вирішує все відкрито.
Вже 20 вересня Зеленський виступив на засіданні Ради безпеки ООН. Цьому намагалася завадити Росія. Кремлівський посол в організації Небензя обурився тим, що президент України виступатиме швидше за інших членів Радбезу. На це головуючий засідання прем'єр Албанії Еді Рама відповів постпреду РФ, що виступ Зеленського – це не спецоперація, а продовження гарної традиції практики. І додав: давайте ви припините війну, і пан Зеленський не виступатиме. Президент України подякував головуючому, закликав позбавити Росію права вето у Радбезі, включити у склад Ради нових членів та підтримати українську формулу миру. Під час зустрічі з американськими конгресменами в Капітолії 21 вересня Зеленський закликав і схвалити додаткове фінансування допомоги для України. За словами лідера демократів в Сенаті Чака Шумера, президент України наголосив: якщо не отримаємо допомоги, то програємо війну. Водночас голова Палати представників, республіканець Кевін Маккарті, запевнив, що не підтримує схвалення нового пакету допомоги на 24 мільярди доларів, оскільки у США є більш нагальна проблема – боротьба з нелегальною міграцією. Також Маккарті розповів, що поставив Зеленському низку запитань, а розмова з ним була хорошою і продуктивною. Ввечері 21 вересня Зеленський прибув до Білого дому для зустрічі з президентом США Байденом. За її підсумками стало зрозуміло, що американський лідер так і не схвалив постачання Україні ракет «Атакамс», про які Київ просить вже давно. Водночас Байден запевнив, що Америка залишається відданою наданню підтримки України для захисту від російського вторгнення. А вже у п'ятницю ввечері телеканал NBC News повідомив з посиланням на власні джерела, що Байден нібито сказав Зеленському, що США таки передають Україні ракети «Атакамс», але їхня кількість буде невеликою. Яка саме, канал не уточнив. Згодом держсекретар США Ентоні Блінкен оголосив про новий пакет допомоги для України на 325 мільйонів доларів, який включає системи ППО «Avenger», ракети для протиповітряної оборони, боєприпаси для «Хаймарс», касетні снаряди, автівки та інше. Також на зустрічі Байден та Зеленський домовилися, що дві держави вироблятимуть разом зброю, зокрема системи ППО. Окрім цього, американський лідер анонсував прибуття танків «Абрамс» в Україну вже наступного тижня. Після США Зеленський вирушив до Канади, де він обговорює підтримку України з прем'єром Джастіном Трюдо.
Цього тижня зерновий конфлікт між Варшавою та Києвом вийшов на новий рівень. Спочатку Україна оскаржила в світовій організації заборону, введену Польщею, Угорщиною та Словаччиною на ввезення сільськогосподарської продукції. У відповідь на це Варшава разом з партнерами вийшла з координаційної платформи з питань українського імпорту, а також анонсувала скасування фінансової підтримки українських біженців у 2024 році. На тлі конфлікту Зеленський на Генасамблеї ООН зазначив, що йому тривожно бачити, як дехто в Європі грає в солідарність на політичному театрі, перетворюючи постачання зерна на трилер, насправді допомагаючи підготувати сцену для московського актора. Після цих слів Варшава викликала українського посла Зварича. Заступник держсекретаря Польщі Павел Яблонський висловив обурення щодо заяв президента України. Натомість Міністерство закордонних справ України закликало конструктивно вирішити цей конфлікт. В свою чергу, президент Польщі Анджей Дуда під час виступу на Генасамблеї порівняв Україну з потопельником, який може просто потопити рятівника, і запевнив, що Варшава будь-що захищатиме свої інтереси.
Ми маємо справу з потопельником. Кожен, хто хоч раз брав участь у порятунку потопельника, знає, що він надзвичайно небезпечний, адже може затягнути на глибину. Він має неймовірну силу через особистий страх, викид адреналіну і може просто потопити рятівника. Це трохи схоже на ситуацію між Польщею та Україною.
Польський лідер також повідомив, що попри свої плани не зміг зустрітися з Зеленським, нібито через брак часу, але припустив, що зустріч відбудеться пізніше. Також на тлі цього конфлікту прем'єр Польщі Моравецький заявив, що наразі Варшава не надає Києву озброєння, адже зосереджена на власному захисті. Президент Дуда пізніше пояснив, що слова очільника уряду нібито невірно трактували і що надання допомоги України з боку Польщі триватиме. У вівторок Азербайджан оголосив про проведення військової операції у Карабасі. Баку стверджував, що метою операції є виведення вірменських військ з регіону. Бої точилися по всій лінії розмежування. Водночас прем'єр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що збройних сил країни у Карабасі немає, і звинуватив Азербайджан у початку етнічних чисток на території невизнаної Нагірно-Карабаської республіки. Вірменський прем'єр оголосив, що збройні сили країни не прийматимуть участь у війні. У Єревані почалися масові акції проти Пашиняна, протестуючі вимагали його відставки. Вже ввечері наступного дня президент Азербайджану Алієв оголосив про взяття Карабаху під свій контроль, припинення бойових дій та відновлення свого суверенітету. Окрім цього, стало відомо, що російські миротворці в Карабасі, які були введені туди у 2020 році, зазнали обстрілів з боку Азербайджану. Загинув, зокрема, і заступник командира російського контингенту, капітан першого рангу Іван Ковган. Він також був і заступником командира підводних сил Північного флоту РФ. Президент Азербайджану Алієв приніс вибачення Путіну за цей інцидент. Цікаво, що вірменський прем'єр Пашинян прямо звинуватив Росію, яка взяла на себе функцію посередника у 2020 році, у бездіяльності її миротворчого контингенту. Також очільник уряду розповів, що Москва заздалегідь знала про плани Баку, але не попередила про це Єреван, який є союзником Москви по ОДКБ.
У свою чергу Кремль відкинув звинувачення, згодом взагалі заявив, що Азербайджан має право вести бойові дії в Карабасі, оскільки це його територія. На загибель своїх військових Кремль також відреагував кволо, сказавши, що не всі деталі інциденту наразі відомі. Подоляк, коментуючи події в Карабасі, заявив, що Росія завжди зраджує і встромляє ножа у спину союзника. Складно не погодитися з представником української влади. Україна протягом усього тижня зазнавала атак з боку Росії. У ніч проти понеділка ворог завдав удару 24 шахедами та 17 крилатими ракетами. Наші оборонці знищили 18 дронів над Кіровоградщиною, Одещиною та Миколаївщиною та всі ракети у межах Дніпропетровської, Полтавської та Хмельницької областей. У ніч проти вівторка ворог застосував 30 дронів «Камікадзе» у південних, західних та центральних областях та одну ракету «Іскандер-М» у напрямку Кривого Рогу. ППО знищила 27 шахедів. Було зафіксоване влучання у склад з гуманітарною допомогою у Львові. Постраждала одна людина. Також цей день загарбники вдарили керованою авіабомбою по Куп'янську, внаслідок чого загинуло 8 людей. Вночі у середу російські війська знов вдалися до масованої дронової атаки. Сили ППО знищили 17 шахедів з 24. Було кілька влучань у нафтопереробний завод на Полтавщині. Найбільш агресивно Кремль атакував ніч проти четверга, застосувавши крилаті ракети. Вибухи лунали у Києві, Харкові та Рівному, а також у Черкаській, Хмельницькій та Львівських областях. Уламки пошкодили промислові й цивільні об'єкти в різних регіонах. Поранень зазнали цивільні і, зокрема, діти. Влучання ракет в об'єкти цивільної інфраструктури були зафіксовані у Рівному, Дрогобичі на Львівщині та Харкові. Згодом стало відомо, що ворог у цей день вперше за півроку удався до атаки на енергетику. Російська ракета пошкодила об'єкт на Рівненщині. Частина регіону на деякий час залишилася без світла. Цікаво, що у той час, як окупанти пускали ракети, українці гуглили ціни на автономні джерела живлення. Як показує аналітика Google, у топ пошукових запитів увійшли слова «генератори» та «купити генератори» та «EcoFlow». Пік запитів був зафіксований посеред ночі, якраз тоді, коли відбувалися обстріли. Генеральний штаб повідомив, що українські бійці знищили 38 із 44 крилатих ракет, випущених з 10 літаків Ту-95МС. Постійних ударів протягом тижня зазнавав Херсон та область. Загинули та отримали поранення десятки цивільних. У відповідь на атаки окупантів Україна протягом тижня активно атакувала ворожі позиції. Удари по окупантам у Криму вже стали буденністю і відбуваються мало чи не щодня. Наприклад, в ніч на четвер вибухи лунали одразу в кількох районах окупованого півострова, зокрема в районі Севастополя, у Євпаторії, а також у Сакському та Сімферопольському районах. Окупаційна влада про будь-які наслідки атак не заявляла. Міноборони РФ тільки стверджувала, що було збито нібито 19 дронів.
Відомо, що один із ударів був здійснений по авіабазі у Саках. Там перебувало щонайменше 12 бойових літаків, а також ПЗРК «Панцир». Там же була база підготовки операторів іранських БПЛА «Моджахер». Саме ці безпілотники використовують росіяни для координації власних повітряних атак, а також як ударний бойовий дрон. Відомо, що для удару по Саках спочатку було використано безпілотники, після цього українські військові запустили ракети «Нептун». Наслідки цієї операції наразі невідомі. Кульмінацією кампанії по знищенню ворога у Криму цього тижня став удар по штабу Чорноморського флоту РФ у Севастополі у п'ятницю. Факт удару оперативно підтвердив навіть окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. У мережі з'явилися численні фото та відео зруйнованої будівлі. Міноборони РФ наразі підтвердила загибель лише одного свого військового, однак в реальності показник втрат може бути значно більшим. Одразу після ударів по штабу флоту у телеграм-каналах повідомили про численні вибухи в Криму, зокрема у Бахчисараї, у районі військової частини, у Севастопольській бухті та в районі Симферополя. Тим часом у мережі поширюють відео, на якому жінка знімає наслідки прильоту по штабу Чорноморського флота із чистою українською вимовою каже:
Так, почалось.
чи це агентка українського ГУР, чи це населення Криму згадує українську на тлі майбутньої деокупації, сказати важко. У понеділок під ударом опинилася ще одна адміністративна будівля, так звана адміністрація ватажка терористів ДНР Дениса Пушиліна, що розташована у центрі тимчасово окупованого Донецька. Як стверджують російські пропагандисти, українські сили застосували артилерію, внаслідок чого будівля отримала серйозні ушкодження. На жаль, сам Пушилін внаслідок удару не постраждав. Можливо, пощастить наступного разу. Верховна Рада у четвер ухвалила в першому читанні цікавий законопроект. Він передбачає довічний моніторинг фінансового положення нардепів, суддів, послів та інших так званих політично значущих осіб. Пропонується прибрати з закону умову, що такий моніторинг мав проводитися тільки протягом 3 років з моменту звільнення з посади. Прийняття цього законопроекту до кінця вересня є умовою МВФ. У першому читанні його підтримали 260 народних обранців. Мета ініціативи – протидія відмиванню коштів, отриманих злочинним шляхом. Передбачається створення реєстру політично значущих осіб. Туди можуть включити такі посади, як президент, прем'єр, міністр, нардеп, голова Нацбанку, головнокомандувач ЗСУ тощо. Тепер на законопроект очікує друге читання і у разі прийняття підпис президента Зеленського. Продовжимо наші підсумки тижня новинами шоу-бізнесу, точніше, колишнього українського шоу-бізнесу. Мова піде про зрадниць, які зараз працюють на Росії та обслуговують ворога своєю так званою творчістю. Власниця українського громадянства Таїсія Повалій в черговий раз виступила в Кремлі. Цього разу вона виконала народну українську пісню «Ти ж мене підманула» в компанії кубанського козачого хору.
Я казала у вівторок, поцілую разів Ти прийшов, мене нема, підманула, підвела.
Цей номер став частиною пропагандистського концерту «Пісні руського міра», який вже у листопаді покажуть на федеральних каналах держави-агресора. На відео, опублікованому в інстаграмі зрадниці, Повалій веселиться з казачим хором, який публічно підтримує диктатора Володимира Путіна. Сама ж артистка останнім часом багато їздить регіонами Росії та відпрацьовує концертну програму на різних державних святах та так званих патріотичних фестивалях. Компанію Повалій склали інші відомі путіністи – Лев Лещенко, Микола Басков, Лариса Доліна та співак-фашист Шаман. Свою колегу розкритикувала співачка Анастасія Приходько. Вона в інстаграмі назвала Повалій московською повією і клізмою та закликала позбавити її українського громадянства. Цікаво, що і Приходько сама будувала кар'єру у Московії. Більше того, вона представляла Росію на конкурсі Євробачення 2009. Але з початку Великої війни Приходько активно висловлюється проти Кремля та його артистів посіпак. Ще один випадок, де колишні українські артистки демонструють свою сутність, стосується співачки Ганни Корсун, більш відомої як Марув. Активіст Сергій Стерненко в Твіттері спитав у власниці громадянства України, чи не хотіла б вона наслідувати приклад Ані Лорак та задонатити на дрони для Збройних сил України. У відповідь Ганна його заблокувала. Зазначимо, що Марув вже давно закрила доступ до свого інстаграму для українців. І взагалі, від початку повномасштабної війни вона довгий час проживала з чоловіком Олександром та новородженою дитиною в Туреччині, але жодного разу не засудила російську агресію. На цьому все. Якщо ви додивилися наші підсумки до цього моменту, то ми вам кажемо велике дякую, ви неймовірні, як і всі українці. Читайте сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Украина Сейчас». А зараз головне – підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, це важливо для алгоритмів Ютуба. Бережіть себе. Слава Україні!